Всім привіт! Ви на каналі Michelle, і сьогодні ми будемо знімати відео, яке називається «Показую нички в Брукхейвені РП». І так, думаю, багато хто з вас не знає, де знаходяться деякі нички в Брукхейвені РП. Думаю, це відео для вас буде полезне і круте. Також я вчора бачу, що в мене підписалося ще дві людини, це дуже-дуже класно. Давайте постараємося, щоб в мене було 100 підписчиків. Це буде дуже-дуже круто. Так, і зараз я зроблю нормальну швидкість. Угу, так, все, я думаю, знаєте, так нормік. І зроблю трошки більш красну машину. Отаку, да. В принципі, прикольненька, знаєте, така крута, кстати. Так, почнемо з першої нички. Вона знаходиться в банку. Думаю, багато хто з вас не провіряв одну ничку в банку. Нам треба взяти карту. Угу, я, в принципі, як завжди. В принципі, ми можемо грабити банк, звісно, але це для тих, хто любить ограбляти банк. Якщо прийдуть копи, що, типу, да, ви, да, наприклад, там, да, вони вже приїхали, там, наприклад, вже тут стоять, ви вже їх чуєте, да, ви ж не можете вийти, і вони вас зловлять, того вам тут на це є одна ничка. Так, зараз беремо гроші, коротше, і я вам покажу. Зараз копи вже біжать. І просто пригайте на цей от балкончик, я це покажу, коротше, пригайте на цей от балкончик, да. І тепер пригайте в оцю от, як решоточку. Ну, цю, таку, бачите, цю от решоточку, цю, бачите, коротше, да, цю решоточку, пригайте в неї, отак от, і просто влізаєте. Повертаєтеся, і йдете в такий от такий міні-тунельчик. Далі в таку, зараз вам обов'язково треба взяти з собою фонарик. Угу. Йдете в таку дирочку, далі йдете через такий коричневий тунель. Ідете, йдете, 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 трохи довго, він такий довгий тунель. І далі ви, ну, в цій кімнатці нічого немає, в принципі, крім коробочок, і ви просто йдете далі прямо. Далі от у вас як якась така як травичка, як під землею. Далі ви просто так от стоїте і відкривається двері. Ось так от. І ви можете входити, піти в будь-яку двері, і вас навіть не спалять. Будуть думати, що це хтось другий ограбив, і він ще всередині, а ви будете вже на волі, знаєте. <laughs> І вас точно-точно не спалять. Так, предлагаю під'їхати повернутися до нашої машини, в принципі, там, бо зараз копів немає. <laughs> Так що чому мені боятися, граю на своєму публічному VIP-приват сервері? Ну, хто не знає, то в Брукхейвені можна купити свій публічний приват VIP сервер. Також, хто дивиться новенький, хто на мене ще не підписаний, дивиться просто мої відео, будь ласка, підпишіться на мене всі, хто дивиться мої відео. Мені буде дуже приємно, не переживайте, ви на цьому каналі знайдете дуже крутий, веселий, позитивний контент для вас. Я стараюся кожен день і знімаю для вас відосики. Так, окей, зараз вам покажу другу ничку в Брукхейвені РП. Фу, зараз трошки відео, бо там ничка знаходиться трохи, знаєте, ну не так уж близько, вона знаходиться, до речі, біля мойки машини і біля заправки бензину. Ой, зачекайте. Ну, в принципі, можете машину припаркувати, навіть як я припаркую, зараз покажу. О, навіть можете так от припаркувати, думаю, знаєте, даже це типу як і нормік. Просто йдете, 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 і у вас і такий от тіньочок, да, каже, типу, обична стіна, а тепер підходите до цієї стіни, і вона відкривається. Тут от така от велика ничка, бачите. Ви просто можете йти, тут, коротше, показують, де тут знаходяться всі нички.
Коротше, тут показані, де знаходиться реально, прям, ну, знаєте, всі-всі-всі ничечки, знаєте. Це от прям топчик, знаєте, звісно, real. І давайте відкриємо цей от гаражик. А він чесно відкривається. А там, я пам'ятаю, дуже-дуже багато всяких, знаєте, коротше, ничок. Так, ну я думаю, ви, в принципі, зрозуміли, де знаходиться ця ничка. І зараз я вам покажу ще одненьку цікавку. Продовження цієї нички. Бачите, тут де така вулиця, знаєте. Ось така от вулиця, бачите, вона тут дуже-дуже велика. Якщо хочете заникатися, ви можете поставити просто отут от точку кропки і з них сховатися. Угу. Бачите, тут така велика-велика, коротше, така вулиця. Там ви просто обійдете за все і підете з цього. Так що тут все одно є замкнутий круг. Так, відкриваємо, виходимо з цієї, знаєте, як нашої хованки. Зараз я вам покажу ще багато-багато різних і цікавих ничок. Бо знаєте, я от знаю ничок дуже-дуже багато. Я їх дізналась достатньо з різних моментів, навіть достатньо буває, я ці нички дізналась навіть, знаєте, нечайно, чисто коли йшла і так далі. Так, зараз я вам покажу одну просто, знаєте, топову ничку, вона реально дуже-дуже крута. Я думаю, багато хто знає цю ничку, бо вона така, знаєте, <laughs> популярненька. Ой, бачите, тут в Брукхевені є ось такі, як бачите, як така хатинка, бачите, да? І ось це і є секретка, тому що, ну, я думаю, мало які люди обращають увагу на цей домик. І бачите, він такий, як, знаєте, такий, як заброшений дім Брукхевена. Знаєте, такий прикольненький, знаєте, заброшененький, такий, знаєте, обичненький, в принципі, нічого такого, знаєте, цікавенького. Знаєте, ну, типу, такий, знаєте, як міні-нормік домик. Зараз я вам покажу ще одну прикольну ничку, вона теж знаходиться на полі. Фу, зараз я прийду до неї, бо, якщо чесно, я не особливо пам'ятаю, якщо вона знаходиться особливо на цій частині Брукхевена, чи знаходиться на іншій. Трошки пооб'їжджаємо, пошукаємо її, знаєте, <laughs> везде. Окей, так. Угу, їдемо. Так, зараз чекайте, я питаюся знайти цю ничку. Ми вже приїхали до ферми, вона десь знаходиться там, та ничка. Чи десь трохи в іншому місці, якщо чесно, я не особливо пам'ятаю, ми трошки поїздимо, пошукаємо цю ничку, бо, якщо чесно, я не особливо пам'ятаю. Тут ферма, в принципі, я тут не дуже пам'ятаю, де особливо знаходиться ця ничка. Якщо чесно, я вже давно, ну, типу, использувала цю ничку. Знаєте, не дуже пам'ятаю. Ми трохи вже заїхали не туди. Повертаємо назад і їдемо. Бачите, тут трошечки тут темненько. Ну, знаєте, я не дуже розбираюся, де знаходяться ці нички Брукхевен, я розбираюся, але трохи не до кінця. Зараз я вам покажу. Зачекайте, просто маємо ще цю ничку знайти. Я її десь загубила, а десь знаходиться не зрозуміло де. Фу.
Питаюся її десь знайти. Я не пам'ятаю зовсім, де ця ничка знаходиться. Я навіть не представляю, де вона може знаходитися, ця ничка. Її щось Брукхейвен заховав дуже-дуже-дуже. Давайте пооб'їжджаємо, пошукаємо цю ничку. Блін, мене вже лякає це, що ми не можемо знайти цю ничку. Чого я зовсім чогось навіть не представляю, чому ми не можемо знайти цю ничку. Окей, так, поїхали далі. Шукаємо цю ничку. Я взагалі без поняття, де знаходиться ця ничка. О, ми знайшли цю ничку. Поздравляйте мене. Ми трохи довго їхали, але ми знайшли цю ничку. Ось така коробочка. Напевно, ви скажете, це ж просто, напевно, це ж просто так от походить, да і все. Але ні, це зовсім не так. А хто не знає, як її відкривати, то я, в принципі, теж не дуже-дуже знаю. Але, ну, я попробую ще раз відкрити її синьою такою штучкою. Ну, чесно, не дуже відкривається, тому я, напевно, зроблю своїм, знаєте, народним, обикновенним, знаєте, як міні-способом. Моїм лічним, який я придумала. Зараз ми попитаємось, треба просто так отут в стінку зробити, це от, знаєте, як покласти в двері, в стінку. Зараз зачекайте, там треба трошечки буде попитатися пробратися, бо трошки, знаєте, буде трохи напряжно. Давайте я зупиню і вам покажу, коли вже проберуся в цю штучку. Коротше, друзі, я попитатися відкрити ось цією зеленою карточкою. Фу, я дуже довго питалася зайти в цю штуку, я не змогла в неї зайти, це просто практично неможливо. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як в неї заходити, я зовсім не можу зрозуміти, це дуже важко. Тому, <laughs> я, знаєте, я не змогла. Фу, зараз остання попитка, я надіюсь, в мене вона вийде, бо, що, чесно, я вже дуже-дуже сильно задовбалася і я вже просто так втомилася. Зараз ще раз проїдемо, бо я просто трошечки, знаєте, <laughs> поки приїхала туди, поки приїхала сюди, трохи зайняло цей час. Тому я вам зупинила, щоб, знаєте, ви не чекали мене дуже-дуже довго. Тому що, як бачите, я просто, знаєте, їду, їду, просто дуже-дуже вже довго їду. Вже, знаєте, я вже хвилини 3 їду до Брукхевена, я, як завжди, просто втомилася, просто дуже-дуже-дуже сильно. Фу. Це, ми, знаєте, остання попитка. І вона теж не відкривається. Якщо чесно, я взагалі не знаю, як цю штуку пробратися, в неї неможливо пробратися. Як бачите, в мене є три картки різні, бачите, три різні картки. Я пробую синю картку, воно чомусь не відкривається, бачите. Я пробую зелену картку, теж чомусь не відкривається. Ось. Пробую рожеву, також не відкривається. Коротше, мене вже це дуже-дуже сильно розізлило. Я вже питаюся, не знаю, і вже так питалася, і я вже тільки як не питалася, я вже просто робила все можливе. Знаєте, я вже просто, я думаю, це неможливо, тому, друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях обов'язково, фу, як вообще, знаєте, цю ничку пробратись, бо, чесно, я вообще не знаю і не шарю. Як цю штуку пробратися, знаєте, так, ладненько, зараз поїдемо в, знаєте, там, де Меріум, там, де Меріум, там, де больниця, там теж є дві ничечки, коротше, такі, знаєте, прикольненькі. Знаєте, такі круті, коротше.
Фу, так, я, звісно, що втомилась на цю ничку, поки доїдеш, поки те, поки сє, знаєте, трохи дуже-дуже довго. Перша ничка, думаю, це буде Меріум, знаєте, я думаю, багато хто знає, де знаходиться ничка в Меріуму. Я так думаю, бо, знаєте, в Меріуму даже достатньо дуже-дуже підозріла ничка. Ви так от стаєте цей стовбик, знаходите тут таку зелену кнопочку, нажимаєте на неї, відкривається, заходите, закриваєте за собою, теж нажимаєте на кнопочку, лізете, і тут робиться дуже важливе діло. Тобто тут друкуються наші бабосики, гроші, бачите, друкуються вони, бачите, яка тут машинка, до речі, дуже прикольно, бачите, така, якісь штучки, бачите, видруковуються, кожний доларчик, бачите, це малюночок, всякий, щоб воно було бумажненьке, все, бачите, таке друкується, трошечки, щоб правильна форма була, знаєте, така, все тут, знаєте, робиться, знаєте, коротше, так, зараз я покажу вам, як злізати з неї нички, просто так от відкриваєте і теж злізаєте. Фу, так, окей. А давайте поїдемо в ничку в больниці. Я думаю, багато хто знає цю ничку, я так думаю, до речі, <laughs> знаєте. Але вона така достатньо зовсім непримітна, але дуже-дуже класна. Так, зараз покажу вам. Так от. Зараз я вам покажу. Ой, зачекайте. Ну, коротше, така от ничка. Вона якось виглядає ось так от, знаєте, <laughs> прикольненько достатньо. Бачите, тут якась вся мебель, знаєте, розірвана, розломана, вся якась порвана, боже, це як воєнна якась, не знаю, база, штука, я не знаю, як це ще можна назвати, якась, не знаю, підсковка якась, коротше, знаєте, не дуже зрозуміло вообще, коротше, яка, якась така, коротше, ничка. Знаєте, і тут також можна вийти. А, ну, кстати, да. Коротше, ну, ось така от ничка. До речі, тут ще в больниці є ще одна ничка, крім цієї. Зараз, чекайте, я знайду цей правильний кабінет. Ой, зачекайте. Тут вихід. Так, ось цей кабінет. Ви так от просто бачите, залазите так от і просто проходите. Коротше, перша ничка це така от, коротше, ви тут нажимаєте на таку, бачите, як синеньку, як кнопочку. Згодитеся ось тут. <laughs> Коротше. І тут теж є така, я бачу, трошки підпригуєте, і оказується, що ви взагалі, знаєте, <laughs> плаваєте. Коротше, зараз я вам покажу. Так, друзі, зараз я вам дещо покажу. Фу, зараз зачекайте, я трохи, сказать, заплуталась трохи, бо нам треба ще знайти синю кнопочку під стульчиком. Мені треба от туди повернутися.
І давайте я поміняю скін, щоб, знаєте, ось такий от скін. Щоб я могла побачити. Блін, зачекайте. Я чомусь не можу знайти там кнопочку таку, коротше, від якої ви телепортуєтеся в. Ну, коротше, як ви розумієте. Коротше, ми зараз попитаємося все ж таки знайти цю штучку. Боже, я не знаю, що. Зараз знайти цю кнопку, але щось не можу. Коротше, ось такі, коротше, справи. Ну, коротше, ось така от ничка, знаєте, прикольненька, ну, щоб з неї вийти, ви ніяк з неї не вийдете. Ну, вийдете, але просто я не змогла знайти, так, знаєте, ту кнопочку, тому я просто вмру, <laughs> коротше. Все, ми возродилися. Я поверну свій скін. Ось він. І, знаєте, зараз я ще, можливо, одненьку ничку згадаю і, можливо, вам покажу. Зараз тільки мені треба трошки її згадати. Ось ця ничка знаходиться в домі. Зараз я вам покажу. Так, нам треба купити один определений дім, ось цей. Просто, я думаю, багато хто не знав, де знаходиться, знаєте, та от ничка, як, знаєте, бо вона достатньо дуже не, знаєте, така определена. Коротше, треба трошки покупати десь в определеному місці. Я десь трохи, знаєте, трошечки протупила трохи, знаєте, навіть не знаю, де це якось, знаєте, знайти як треба. Чекайте. Треба десь тут покупати трохи, воно якось як має відкопатися, по ідеї. О, я, коротше, ви просто копаєте, шукаєте і десь ви все ж таки викопаєте. І, коротше, зараз я вам покажу. Берете, коротше, бомбу, взриваєте і забираєте гроші в сейфі. Але це мій сейф, тому я не можу його грабити. Ну, я думаю, ви, в принципі, зрозуміли. Так, як вийти з цього сейфа, я думаю, ну, ніхто не знає, як вийти з цього сейфа. Але, знаєте, тут можна, в принципі, якось поперевіряти всякі штучки, може, всякі ще, знаєте, як ячеїчки. Давайте візьмемо фонарик. Ой, я не те взяла, візьмемо фонарик, щоб нам було видніше. Ми трошки десь пошукаємо якісь, бачите, якісь ячеїчки. Щоб можна, бачите, можна було кудись, знаєте, як забратися. Ось там не просто так, тут якась ячеєчка, така не просто так, я думаю. Знаєте, ну, я думаю, я ще по якісь рази пошукаю, як цієї нички вийти, але на деякий момент я не знаю, як з цієї нички вийти. Я просто роблю ресет і вмираю, коротше. Знаєте, зараз зачекайте. Все. На цьому кінець мого відео. Всім велике дякую за просмотр цього відео. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть класні коментарі. Пишіть в коментарях, якщо вам це відео було полезне. Там, може, я вам показала таку ничку, яку ви навіть, напевно, може, не знаєте. Тому пока-пока, до нових зустріч!